Честь шановному панству, продовжуємо розбиратися з поплавками для каватібуни чи херабуни. І сьогодні пропоную розібратися з аспектами їх роботи. Тобто з'ясувати, як це працює на водоймі, адже будь-який поплавок, незалежно від кольору, форми, виробника, підкорюється єдиним законам фізики. Але не лякайтесь, мордувати вас законами фізики, нудними розрахунками, математичними рівняннями я вас не буду. Спробую пояснити, як то кажуть, на пальцях по-простому. Сподіваюся, що в мене це вдасться, а кому буде щось незрозуміле, пишіть в коментарях до цього відео, або краще у групі на Фейсбуці, там така вже є. До речі, там в групі є замітка про риболовні шнури, а саме перелік абревіатур, кодувань, які нерідко можна зустріти на бухтах шнуром, пачках, і які не всі розуміють. А в них прихована певна корисна інформація про шнур та його призначення. І так, спробуємо більш-менш детально розібратися з кожним елементом поплавка, співставити японські, корейські та інші поплавки, щоб з'ясувати сильні та слабкі сторони, і врешті-решт на основі цієї інформації самостійно, наголошую, самостійно визначитись, який поплавок вибрати вам під свої умови ловлі і ваші індивідуальні якості. Адже ловити вам, а поплавок то той елемент оснастки, який сигналізує, що риба клюнула. Вірно? Почнемо з антенок поплавка. Про особливості антенок корейських, китайських, японських поплавків я розповідав у попередньому відео. А тепер спробуємо детально розібратися на конкретних прикладах, на національних підходах. Херабуні такі є, не дивуйтеся. І при цьому не будемо занурюватись в одвічну суперечку рибаків, яка антенка краща, тубулярна, солідна, антенка з карбону, скла волокна, пір'я павича чи нашого гусака. Адже рибі якось абсолютно все рівно, яка у вас антена. А от рибак, незалежно який метод ловлі він практикує, повинен розуміти, що антена повинна дозволяти рибі взяти насадку, При цьому не відчути супротиву. Інакше вона виплюне ось ту насадку на гачку, і не факт, що підійде її взяти і наступного разу. Адже інстинкт самозбереження в природі ніхто ще не відміняв. Очевидний висновок, що чим тонша антена, тим легше її притопити. Крім того, тонша антена в порівнянні з товстою матиме більший хід при прикладанні одного і того ж зусилля до них. Але, як кажуть, не все коту маслениця. Не завжди є змога рибалити на короткій відстані, як це роблять японці. Та й вік своє дає. Набута з роками мудрість вже не поміщається в голові, а відкладається у животі. А зір від чарівної жіночої краси іноді притупляється з роками. А що ж робити з тими гарними молодицями? Біда від них. Тому є необхідність у помітних антенках поплавків. І тут два шляхи. Товста антенка з частковою втратою чутливості, або ж якесь розширення чи якась пімпочка на кінчику антени. Розглянемо корейський підхід до цієї проблеми. Корейські поплавки мають таку собі з'ємну силіконову, як перевели субтитри, цьотку чемі, в яку можливо встановити стержнеподібний кольоровий індикатор, або ж силіконову, як то вірно назвати, кульку полу всередині для плавучості, або ж знайомий всім рибацький світлячок для нічної риболовлі. Зауважу, що таке конструктивне рішення має дві супутні проблеми. Перша проблема – це залипання поплавка. Колись я вже розповідав про таке явище і розповідав про способи рішення цієї проблеми. Важка пімпочка зміщує центр ваги поплавка, і поплавок не хоче ставати в робоче положення після закидання. Корейці вирішили цю проблему по-своєму. На кіль поплавка біля самого конектора або ж крила підмотується свинцева стрічка, яка компенсує розбалансування центра ваги. Кого цікавить моя власна думка щодо всіляких отих насадок, прибамбасів наверх е- антенки, то я б, власне, використовував ті китайські нанопімпочки. Про них я розповідав на каналі, розповідав, як їх самостійно виготовити без всяких там надзусиль і інструментів. Хто не бачив це відео, то десь тут моя жовта бойова муха підкаже, як знайти це відео. Друга проблема, з якою доведеться штовхнутися, зіштовхнутися при використанні отих всіх насадок на антенну, це при клюванні на притоплення. Всі ці насадки перешкоджають як парашут утопленню поплавка створюють певний супротив, яка, який буде відчувати риба. Але корейським рибакам це не перешкода, адже в більшості випадків вони використовують всім відому власну корейську оснастку, яка заточена під те, щоб показувати клювання на підйом, а не на утоп. Тому, якщо є необхідність ловити іншою оснасткою, я про корейців, то вони знімають оту тьотю Чемі і рибалять без неї, напружують очі. Китайці, тайванці та і частково японці вирішили проблему помітності антени інакше, ось таким потовщенням на кінчику. Вони залипають менше, адже площа поперечного зрізу менша, ніж у тих корейських пімпочок. Але хід антени, що при клюванні на підйом, що на притоплення, звісно ж, менший. Але все ж деякі моменти для таких поплавків з розширенням потрібно враховувати, щоб не втрачати чутливість. Вона, звісно, незначна, але не можна бути на сто відсотків впевненим, що не попадеться занадто обережна риба. Навантажувати поплавок з довгим розширенням потрібно по межі двох кольорів. Якщо ж розширення коротке, антенка довга, то можна залишити оте розширення і одну поділку над водою. Чутливість не втрачається і є час засікти рибу до того моменту, коли розширення притопиться і почне збільшуватись опирання поплавка зануренню. Нерідко на форумах шанувальників херабуни, хто їх читає, можна зустріти таке судження, що тонка антена нестійка до коливань води, потрібно вибирати товсту і бажано полу антенну. Шановні, судження про е, нестійкість тонкої антени стосується європейських поплавків. Вони коротенькі і е, поплавок має довгий киль. Це не сприяє стабільності. Але японці вирішили цю проблему для себе, подовживши антенну. Та й пригадайте, що ліска в херабуні після того, як ми закинули, притоплюється між кінчиком вудилища і поплавком. Про ці особливості, чому так, розповім далі, коли торкнуся теми форми тіла. Пола антена має запас плавучості, це такий собі буйок на воді, який нелегко притопити. А якщо його нелегко притопити, то супротив оцього, цієї полої антени, цього буйка буде відчувати риба, і тут ми знову програємо рибі, програємо в чутливості.
Тепер дещо про форму і тіло поплавка. Тонка, витягнута, я б сказав, голкоподібна форма, ідеальна форма для стоячої води. Вони дуже чутливі і індикація клювання у них добре помітна, коли клювання відбувається що на підйом, що на притоплення. Не слід недоліки європейського поплавка з короткою антенною переносити на поплавок для херабуни. Але якщо порівняти звичний нам європейський поплавок з короткою антенною і довгим кілем та поплавок для херабуни з довгою вираженою антеною, то поплавок для херабуни більш стійкий для таких умов. І причина не тільки в довжині антени, а й в тому, що поплавок має одну точку кріплення, і це дозволяє сховати весь відрізок ліски від кіля до кінчика антени під воду. Поплавку з двома точками кріплення, європейськими поплавками, сховати усю ліску під поверхневий шар води, в якому є рух водних мас, не вийде, адже ліска біля поплавка виходить нагору біля антени. Підтвердженням моїх слів може слугувати форма тіла англійських або ж матчевих поплавків. У значній кількості моделей теж витягнуте тонке тіло. Пузанів серед них, ну, не зустрінеш. І тут знову ж на допомогу витягнутій формі тіла проходить довга антена і одна точка кріплення поплавка до антени. Значення має і довжина самого тіла. Якщо, для прикладу, взяти поплавок з коротким тілом і подовженим тілом, то компактне коротке тіло поплавка буде більш стійким до дії руху води. Площа взаємодії з тиском водного потоку у короткого поплавка буде завжди меншою. Якщо у вашій водоймі все ж є якийсь невеликий рух води, то я б скористався поплавками з короткою, відносно випуклою формою, що віддалено нагадує форму такого собі м'яча для регбі, трішки подовженого. Така форма тіла вважається універсальною, що дає змогу використовувати їх як у водоймі з стоячою водою, так і в водоймі з відносно невеликим рухом води. Зауважу, що поплавки такого типу мають виражено подовжений кіль. А як і розповідав у попередньому відео, довгий кіль додає поплавку більшої стійкості в умовах течії. Підсумовуючи вище сказане, очевидно, що поплавок потрібно підбирати під ваші умови ловлі і під ваші індивідуальні властивості, тобто як ви сприймаєте колір, якщо говорити про колір антенки, про товщину антени, якщо ви погано бачите, чи пімпочку на антені. Звісно, в коротенькому відео неможливо торкнутися всіх аспектів, всіх тонкощей. Але, на мою думку, важливіше знати напрямок, в якому потрібно рухатись, щоб знайти істину. Сподіваюся, відео було корисним. Можете подякувати своєю вподобайкою під відео. Вам все рівно, а мені приємно. Підписуйтесь на канал і шануйтеся.